Раночку. Карти вампірів говорять на всіякі такі випадки, коли треба щось предугадати, або щось сказати таке, або вам інтуїтивно подивитися на ту чи іншу ситуацію. Зараз будемо витягувати на грудень. Ваша інтуїція должна що побачити на грудень? Приємної кави, бо зараз ще каву не пила даже. Угу. Смачно, смачно. Робіть каву. Так, що ваша інтуїція повинна почувствувати, відчути в грудні? А ви самі вже побачите, що у вас збалансувало щось. Або чогось не хватало, або якихось відносин не доставало. Знаєте, то ругались, то мирились, то ще якась ситуація була. Так само і з грошима. Якраз грудень налажується ситуація, баланс іде. Так, далі в грудні. Ну, тут треба, бачите, ще й не тільки баланс свій соблюдати і радіти. Тут ще треба буде попровірятися в лікарнях. Треба краще предугадати свої хвороби, якщо вони є. Зробити аналізи, зробити діагностики, може і гадання. Ось моє, що я вам кажу, теж вплине на те, що ви не будете ждати хто зна чого, а сразу підете, провіритеся і ліки назначать, і предотвратите оце. Обов'язково ця карта вас предупреждає. Так, далі. Ну, тут комусь ще й лікарню треба буде. Я ж вам кажу, треба <coughs> провіритися, здати аналізи, здати до лікаря сходити, до одного, до іншого. А хто лікується, тут може бути, що інше лікування треба назначити. Тоді буде і швидше виздоровлення. Не завжди підходить лікар ще й, ви знаєте, треба одного, другого лікаря підійти, якщо вже хвора людина. Тут, дивіться, будьте обережні, захищайте своє здоров'я. Не довіряйтесь, що от коли хворий, то чистки допоможуть. Ні, чистки допоможуть виздоровіть, але тут лікарня допомагає лікуватися. Чистка – допоміжне средство. Бо тут треба лікарня. Тут четверка показала лікарню вам. Так, далі.
Получите те, що ви хотіли по грошам, отримаєте. Отримаєте, і ви почувствуєте, ваша інтуїція підскаже вам, е, яку зділку може зробити треба, або як поступити треба. Інтуїція підскаже. Кстати, в мене є оберіги. Залишилось два оберіга. Інтуї... Оберіг інтуїція. От там це дійсно. У мене теж мій є, я заговорила на своє ім'я. І як, коли мені треба щось дуже почувствувати або побачити, я вдіваю, тоді ношу сама три дні. А так він в мене в моєму одягі лежить, дуже сильний оберіг. Отут ваша інтуїція вам підскаже і зробить вам добро, що ви не захворієте якоюсь тяжкою хворобою, що ви не пропустите гроші, що знати будете, як поступити в даній ситуації, щоб гроші вам в руку були. Захищені, не переживайте. Навіть якщо хто в лікарню ось буде попадати, ви не переживайте, ви вилікуєтеся. Ця карта говорить, вилікуєтесь. Так, далі. Бачите, лікування треба. Лікування, лікування, лікування. І тоді це буде захист від хвороби. А хто лікується, вже може, можливо, поміняйте лікаря. Бачите, вам підсказка. Мінять. Щось поміняти треба, бо отой лікар, це для тих стосується, хто зараз там хворіє або в лікарні. Міняйте або додатково назначайте ще аналізи. І тоді ви маски знімете, і тоді дійсно буде лікування. Все добре буде. Ви лікуєтесь. Карта така випала, що ваша інтуїція, це ж був, було питання, ваша інтуїція, що підскаже? От підскаже це гроші, стабільність, те, що треба в лікарні полікуватися, що не пропустить. Ой, ви будете на коні. Все добре, ви лікуєтеся і по грошам добре буде, тільки послухайте мої поради.